Вітаю! В цьому відео покажу, як зробити ось такий наборний край. Він схожий на фабричний, але в'яжеться набагато простіше, дуже класно підходить для в'язання шапок. Ось так гарненько виглядає. Набирати петлі будемо італійським способом. Кладемо ось так на ниточку спицю і прокручуємо. Це перша петелька. Далі заводимо от сюди, потім за цю і ось так прокручуємо. Потім навпаки, спочатку за цю і ось так прокручуємо. Потім знову ось так. Раз, навпаки, раз, раз. Все, нічого складного, просто міняємо пальчики. Спочатку з одного починаємо, да, з вказівного, потім з великого. Таким чином набираємо потрібну кількість петель. Ось тут навіть видно, одна схожа петелька на як виворітна вона, друга як лицева. Так, набираємо на одну петельку більше, чим нам потрібно, да, для того, щоб з'єднати в коло. Так, і, до речі, треба дуже уважно так подивитися, розправити петельки, да, щоб вони правильно лягли, щоб ніде нічого не перекрутилося. Так, останню петельку, яку ми набрали, підхватуємо, перекидаємо на цю, так от підтягуємо добре ниточки і пров'язуємо дві петлі разом. Цю, що ми перекинули, і останню петельку на цій спиці, на додатковій. Так, пров'язуємо дві разом лицевою петлею. Тут все підтягуємо. Так, і в'яжемо перший ряд. Значить, лицеву пров'язали, нитка перед роботою, виворітну знімаємо, не пров'язуємо, повертаємо сюди ниточку. Наступна у нас іде лицева, пров'язуємо лицевою. Ниточку перед роботою, Виворітну зняли не пров'язаною. Таким чином в'яжемо до кінця ряду. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Перший ряд дов'язала, в'яжемо другий ряд. Лицеву в другому ряду ми будемо знімати, нитка буде за роботою. От перша у нас лицева, нитка ось за роботою, лицеву знімаю, перекидаю ниточку перед роботою, пров'язую виворітну, повертаю нитку, лицеву знімаємо, ось так нитка за роботою, виворітну пров'язуємо, лицеву знімаємо, виворітно пров'язуємо і таким чином в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд готовий. Далі я починаю в'язати резинку 1 на 1. Але якщо у вас ниточка тоненька, да, у мене така щільна нитка, якщо нитка тоненька, то можна ще один раз повторити перший та другий ряди і потім уже переходити на резинку 1 на 1.